Привіт! Ти вже прокинувся? Треба ротик розбудити. Мерщій робити зарядку для ротика. Бери люстерко, почали. Бегемотик. Слоненятко. Жабенятко. Годинничок. Розбудили ротик. Давай розбудимо наші пальчики. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наші пальці пішли в ліс гулять. Оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик почистив гриб, оцей пальчик порізав гриб, оцей пальчик посмажив гриб, а цей пальчик весь гриб з'їв. Ось тому і розтовстів. Запрошую тебе на прогулянку до осіннього лісу і послухати оповідання, яке так і називається «Осінні гриби». Сумно зараз у лісі, голо, порожньо, пахне прілим листям. Одна відрада – опеньки. Весело на них дивитися. Сидять купками на пнях, влізли на стовбури дерев, розсипалися по землі, ніби бродять тут поодинці, відірвавшись від стада. Весело дивитись і приємно збирати. В кілька хвилин набереш кошик. Дуже гарні маленькі опеньки, у яких капелюшок ще натягнутий, як чепчик у дитини, а під нею білий шарфик. Весь капелюшок у лусочках. Якого він кольору? Важко визначити точно, але це точно приємний, спокійний буруватий колір. А суконьки під капелюшком молодих опеняк білі, у старих трошки жовтуваті. Хочеш їсти опеньки? Твердо знай всі їхні прикмети. Часто, дуже часто на ринок замість опеняк приносять отруйні поганки. Вони з опеньками схожі і теж ростуть на пнях. Але у всіх цих поганок під капелюшком ні комірця, а на капелюшку немає ні лусочок, а колір капелюшка яскравий, жовтий або чорнуватий. Пластинки жовті або зеленкуваті, а спори темні. Запам'ятай це. Яка пора року зараз? Так, осінь. Про які гриби йшла мова? Про опеньки. Де ростуть опеньки? На пнях та на деревах. А як вони виглядають? Капелюшок весь у лусочках, спокійно буруватого кольору. А під капелюшком суконьки, біленькі або трошки жовтуваті.
А з яким отруйним грибом, грибом плутають опеньки? Так, з поганкою. А чим відрізняються опеньки від блідих поганок? У поганки нема лусочок на капелюшку. Молодець! Я сподіваюся, що ти ніколи не переплутаєш опеньки з блідими поганками. Будь уважний. А зараз я з тобою прощаюсь. До побачення!